Здається, що, ну от бачите, я на марафон доступу не маю, да? Це практично для мене неможливо вийти на марафон.
Може, це і до, до кращого.
Друзі, вітаю! Брехня – вічна подруга будь-якого політика, і чим довше політик бреше, тим більш нахабна і беззмістовна його брехня. Юлія Володимирівна прийшла до Віталія Портникова поговорити про НАБУ і САП. І варто зазначити, що про НАБУ і САП вони говорили дуже мало. Точніше, Портников питав про НАБУ і САП, а Юлія Тимошенко розповідала йому про внешнє управління, а також перегортала папірці, жонглювала економічними е, цифрами і розповідала, точніше брехала про те, як при ній була трава зеленіша, долар був зеленіший, та й Зеленський був зеленіший. Нагадаю, Юлія Тимошенко, як і «Слуги народу», як і О П З Ж, як і позафракційні, проголосували за те, аби НАБУ і САП фактично перейшли у підпорядкування Офісу Генерального прокурора, і Офіс Генерального прокурора міг розпоряджатися справами, якими займається НАБУ і САП. І Юлія Володимирівна в кращих традиціях навіть не самої себе, а О П З Ж заголосила про зовнішнє управління.
Знаєте, я навіть не хочу тяжких слів використовувати, але управління не українцями Україною призводить до цих всіх колосально тяжких наслідків. Ми не управляємо сьогодні країною. Замість української влади, по суті, пропонують віддати країну на аутсорсинг.
Свое посольство в США, посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд. Делается все это под благовидным предлогом для повышения эффективности борьбы с коррупцией.
Ну, друзі, ми вже з вами давно говорили це про внешнє управління і про те, чий це наратив, але ж справа не в цьому, погодьтеся. Ну, давайте чесно, Юлія Володимирівна так сильно хоче врятувати країну? Ні, справа не в цьому, справа в тому, що правоохоронні органи розслідують справи проти трьох нардепів від «Батьківщини». Наприклад, проти Костянтина Бондарєва, який отримав підозру від НАБУ за незаконне переправляння осіб через державний кордон, пов'язане з організацією схем для уникнення мобілізації. Ну і партія «Батьківщина» просто вирішила покрити своїх і заодно убезпечитися на майбутнє, щоб таких справ проти них більше не відкривало. Усе. Взагалі по «Батьківщині» там не лише НАБУ розбирається, і там є справи серйозніші навіть, ніж корупція, але сьогодні не про це. Проте Юлія Володимирівна вийшла до всіх із гаслами про те, що корупція, виявляється, із часів Януковича збільшилась.
І саме тому, за словами Тимошенко, вийшли акції протесту.
З вами поговоримо. А вони протестували проти мегакорупції в країні, якої ніколи в житті не було. Були різні етапи.
За Януковича не було мегакорупції?
Слухайте, я хочу вам сказати, що корупція була велика, ну на такому системному і глибинному рівні, ну ви ж теж це розумієте, ну такого не було ніколи.
Я погоджуюся, що протести були не стільки за НАБУ, але чому Тимошенко вирішила, що вона визначає, проти чого протестували? Ну, це велике запитання, бо на протестах були звернення як до президента, так і до голови його офісу, так і до народних депутатів. І, до речі, бачив, що там були гасла і до самої Тимошенко персонально. І стосувалося все далеко не завжди корупції. Люди вийшли на протести, бо в тому числі народні депутати, хоча, звісно, не в першу чергу вони, прикриваються війною, аби робити все, що завгодно. Стосовно того, що зараз корупція більше, ніж за Януковича, я вам уже пояснював цей феномен. Чим більше відкривається корупційних справ, тим більше людям здається, що стало більше корупції. Якщо менше відкривається корупційних справ, то ми корупцію не бачимо і нам вона не так муляє. Хоча Юлія Тимошенко, можливо, просто вважає, що те, що відбувалося довкола неї у дев'яності, у двохтисячні, із е, газовою прокладкою Є С У, яку вона очолювала, що це не корупція. Тому до створення НАБУ і корупції як такої не було. Але Юлію Володимирівну несло далі і далі. Так, міфічне зовнішнє управління виявилося винним і в тому, що у нас зросли ціни на комуналку.
У нас майже уже в чотири рази збільшилась вартість електроенергії, абсолютно необґрунтовано.
Тільки тому, що іноземні члени в наглядових радах є?
Да, абсолютно точно.
Нагадаю, що на вартість електроенергії впливає дуже багато факторів. По-перше, в нас війна, і наш бюджет ледь-ледь виживає за рахунок західних вливань грошей. До речі, дивно, що Юлія Володимирівна це не вважає зовнішнім управлінням і не пропонує від цього відмовитися. По-друге, внаслідок війни в нас знищено дві третини енергетичної інфраструктури. Так, нагадаю про всяк випадок. Ну і по-третє, відмова від дешевого російського газу Європою, що правильно, спричинила ріст цін на енергоносії, в принципі, цін на всю енергію, що також впливає і на нас. Але у Тимошенко винне зовнішнє управління.
А також ззовні дуже сильний примус до підвищення тарифів.
Коли ж Юлія Тимошенко сама голосувала за НАБУ і САП, то це було, знаєте, не воно. Это було другое.
Я голосувала одинадцять років назад, і фракція наша голосувала за САП, за НАБУ. Потім ми вже голосували за антикорупційний суд. Ми так само, як і ви, вірили, що це, можливо, щось змінить, якась доброчесність.
Так, так, Юлія Тимошенко – це саме та людина, яка вірила в доброчесність. Ну, взагалі, якщо послухати Те, що відбувалося тоді в країні, як Тимошенко це описує, то, знаєте, бачимо, що дуже багато білих плям. Дуже багато білих плям у пам'яті самої Юлії Володимирівни.
А я хочу, знаєте, що вам нагадати? От були позачергові вибори у дві тисячі чотирнадцятому році. Після цього формувався коаліційний уряд, до якого «Батьківщина» також входила. Пам'ятаєте?
Ні, в чотирнадцятому не входила, з чотирнадцятого не входила.
З чотирнадцятого не входила.
Ми там в опозиції вже були.
Відразу?
Я чесно вам говорю, ми в опозиції.
Чесно, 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 причесно. Юлія Тимошенко не була в коаліції, але чомусь у дві тисячі шістнадцятому році оголосила про свій вихід із коаліції. А до того депутати від її фракції клялись, що не будуть із коаліції виходити.
Знаєте, я для того, щоб одразу, одразу дати відповідь, я подивився на опитування. Ніби, знаєте, зараз було популярно критикувати коаліцію, бо шістдесят там з лишнім відсотків її не підтримує, а всього тридцять один підтримує. Але я зараз скажу таку фразу, яка абсолютно відповідає нашій позиції партії «Батьківщина» і фракції «Батьківщина». Ми будемо останні, хто вийде з коаліції.
Я чесно вам говорю, ми в опозиції.
Ну, не пам'ятає Юлія Володимирівна, як входила до коаліції. Ну, забула. Півтора роки життя із пам'яті випало. А коли оговталась, вже під школами продають марихуану.
І зараз ми попереджали, не легалізуйте наркотики. А їх під виглядом медикаментів, ну це не про медикаменти взагалі, легалізували. І зараз ця марихуана вже продається, по-моєму, під кожною школою.
Так от, друзі, була така здорова розвинена нація, а тепер кожен школяр може скрутити косяк під школою після того, як Верховна Рада схвалила медичний канабіс, який видається за рецептами для тяжко поранених військовослужбовців. І от, знаєте, таких дрібних маніпуляцій, от в цьому величезному спічі, там було чомусь півтори години розмови цього інтерв'ю, от таких дрібних маніпуляцій там було дуже багато. Незважаючи на те, що Портников питав про НАБУ і САП і про протести, але Юлія Володимирівна все одно виводила своє соло про внешнє управління, яке вона знайшла мало не в усіх органах влади. Знаєте, я навіть дивуюся, як у нас політика коїться. Це, виявляється, і Зеленським у нас хтось зовнішньо управляє, і Верховною Радою також, та й Юлією Володимирівною теж, судячи з усього, хтось внешньо управляє. Можливо, зелений змій. Хоча насправді у Юлії Тимошенко серед її прийомів нічого не змінилося. Юлія Володимирівна просто приходить в студію із стосом паперів, в яких взагалі невідомо, що написано, і починає жонглювати цифрами і фактами, які все одно ніхто не може перевірити, заглянути до неї туди у ті папірці.
І, в принципі, якщо в студії немає економіста чи юриста, ну, ніхто не може отак от швидко взяти їй і відповісти. А тут Тимошенко, в принципі, цим і користується і тупо вирубає співбесідника, бо ніхто ж не кинеться одразу за нею перевіряти її бамашки.
От, просто я вам назву цифри, тільки е, не падайте в обморок. Да? От е, у мене в руках зараз е, закон України а, про внесення змін про порядок формування Конституційного суду. От дивіться, у мене тут довідочка.
Хочу познайомити зараз от всіх, хто нас з вами чує, з одним е, дуже важливим документом. Це заява ще прем'єр-міністра Шмигаля е, відносно реформ, які будуть робитися в Україні. Це публічно.
Вона там і про мінімальні зарплати, і про пенсії брехала, що за її часів вони були відсотково більші, ніж прожитковий мінімум, а зараз вони менше, ніж прожитковий мінімум. Але це неправда з точністю до навпаки, тому що е, зараз мінімальна зарплата, якщо я не помиляюсь, вісім тисяч гривень, а прожитковий мінімум три тисячі двісті, здається, гривень. Або, ну, десь, десь так само. І, звісно, це не дуже великі цифри, але це, ну, зарплата в три рази більше, ніж прожитковий мінімум.
До польських.
Да, я можу вам сказати співвідношення до мінімального прожиткового рівня.
Так.
Це різні речі.
Угу. Угу.
Коли я була прем'єром, сто відсотків мінімального прожиткового рівня була мінімальна заробітна плата і мінімальна пенсія.
Так.
А сьогодні тридцять відсотків від мінімального прожиткового рівня.
І, на жаль, ми бачимо, як популістична брехня найнижчого рівня, просто найнижчого, знову повернулася перед наші очі.
Без кісток.
Друзі, перш ніж продовжимо, я вам хочу подякувати за те, що ви дивитеся мій контент. Не забувайте коментувати, ставити вподобаєчки, підписуватися, якщо не підписалися. Подивіться, чи є підписка. Натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі про всі відео. Ну і також особлива подяка моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео.
Без кісток.
Кілька слів про Мар'яну Безуглу. Вона тут раптово заявила, що у неї синдром Аспергера.
Це така форма аутизму. І вона заявила, що відчуває емоції інакше, що вона має високий поріг страху, а брехня для неї майже неможлива. Знаєте, це дуже цікава заява. До Безуглої одразу звернувся журналіст Данило Мокрик, який доречно зауважив, що люди з цим синдромом за законодавством не повинні мати доступ до державної таємниці. А Безугла, як ви знаєте, була членкинею комітету з нацоборони та розвідки. І тут постає питання, а чи повідомляла Безугла когось про свій діагноз перед тим, як, а, власне кажучи, вона обиралася і, в принципі, вступала в якийсь комітет, тому що вона мала повідомити. Ну, в принципі, на ці е, закиди Безугла відповіла, що це не наша справа. Взагалі, сама заява того, що брехня для Безуглої, як вона каже, майже неможлива, ну, не піддається жодній критиці, адже вона неодноразово маніпулювала у своїх дописах. Заява про такий синдром для людини, яка є народним депутатом, дуже гучна і мала б підкріплюватися, в принципі, якимись фактами і доказами. Ну і окрім цього всього, якщо ми вже беремо весь контекст і те, що ця особа робить, то жоден синдром і жоден діагноз не може бути виправданням тому, що робить Безугла. А вона сіє розбрат у суспільстві, підігрує російській пропаганді і завдає дуже багато болю близьким тих, хто загинув. Дуже любить ця борчиня за справедливість, так звана, як стерво глумитися із чужого горя. Це справжнє трупоїдство. Якщо ти не можеш виконувати якусь роботу через свій стан, то не виконуй. Це дуже просто. Складай свій мандат. Є багато інших робіт. А так це виглядає як чергова маніпуляція.
Без кісток.
Мені от цікаво, от ті депутати, які проголосували за закон про ліквідацію незалежності НАБУ і САП, ну і в принципі, які голосують так, як вони голосують. Знаєте, сьогодні їм сказали проголосувати так, вони проголосували, завтра їм сказали інакше проголосувати, і вони проголосували, законів не читають, в принципі, кому ті закони вже треба, просто тиснуть на кнопочки, як сказав Арахамія, та й все. От мені цікаво, що ці люди хочуть залишити по собі, ну як вони взагалі себе бачать в якихось ціннісних координатах, якщо така система координат, як цінності, у них взагалі є. А в цьому я дуже сумніваюся. Але нещодавно ми побачили приклад того, як людина перед смертю і думаючи про свій, так би мовити, про свій спадок, про свій заповіт, дійсно бачила себе у системі координат. У системі координат на Google Maps, створивши мавзолей самому собі. Друзі, був такий собі Леонід Яковишин, він був одним із найбільших аграріїв Чернігівщини і от днями помер. Але, друзі, запам'ятається він не тим, що займався сільським господарством, а тим, що звів собі усипальницю, як у Наполеона.
Чернігівщина – околиця міста Бобровиця. Позаду мене мавзолей. Його для себе звів місцевий аграрій, гендиректор підприємства «Земля і воля» Леонід Яковишин. За приклад брав мавзолей Наполеона. Будівництво усипальні Леонід Яковишин розпочав десять років тому. Сьогодні воно на завершальній стадії. Для широкого загалу це місце закрите, охороняють його люди зі зброєю. Фасад зроблений з червоного граніту, всередині склепу білий та чорний мармур. Всі ідеї з оздоблення належать Леоніду Яковишину.
Вартість такого мавзолею – три мільйони доларів. І я так розумію, що його власник вважав, що він навіть крутіше за самого Бонапарта.
Основа — це Наполеон.
Так. Тільки що в нього золота нема. Ну, Франція бідна, колос нас багачі. Це вітражі в храмі, якому шістсот років в Германії.
Це копії точні.
Копії точно.
Це золото?
Натурально.
Натуральне золото.
Да, соціальне золото натуральне.
Та й таке, Віктор Пшонка, мабуть, дуже заздрить.
Без кісток.
Друзі, поки вся ця дикуха відбувається, ситуація на фронті непроста. І дуже загострилися бойові дії під Покровськом та у Запорізькій області. Але є і хороші, приємні новини. Офіційно стало відомо, що Сили оборони України звільнили прикордонне село Кіндратівка у Сумській області. Є відповідне відео, як вони піднімають прапор України над цим населеним пунктом.
Дякуємо нашим захисникам, і хотілося б, аби всі в нашій країні не забували, що йде війна і що всі наші сили і ресурси ми маємо спрямовувати на те, аби подолати ворога. На жаль, як ви бачите, що хтось вирішує натомість сконцентруватися на власних інтересах, але це не означає, що ми маємо опускати руки, ми маємо допомагати армії, не забуваємо про це і донатьмо на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.